О. Так, це десь за сорок сантиметрів від грубки. Це ось отак. Так, а ну там, де тріщинки, краще виходить тепло. Ні. Так, так, так. Оце ось отак виглядає. Так, а тут як? Ну, тут, в принципі, майже так само. Так, верхній ковпак. Ага. <clears throat> А ну тут цікаво. Спереду. Фокусується погано. Отак. Так, зверху і донизу. А на стелі скільки? шістнадцять градусів під стелею. Ну, це далі, ніж сорок сантиметрів. Тут має бути більше. Тут тепліше з цієї сторони, як рукою трогати. Це так. Це виходить, я вчора почав топити десь в десятій годині, закінчив топити. Так, ну десь в першій тринадцять нуль нуль. То це отак. Е, спалив отаких шість полін. Так, а що тут? Так, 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 так. Отут має, має бути саме тепле місце. Оба, так, є воно. Ну, ось отак. І зараз глянемо в будинку, яка температура. <clears throat>